Як створити сайт на WordPress? Е, В даному випадку я буду говорити, як створити його безкоштовно, як його створити з доменом в кінці приставка WordPress на прикладі цього сайту. Тобто в мене моя приставка тільки ось ця, я її вказую іншу, по безкоштовному тарифу і домену використовується WordPress крапка com. Е, Я не займався хостингом, я не платив нічого, і в мене сайт є, і я маю WordPress, але в мене є певний банер. Remove банер, тобто треба там платити якусь річ, для того, щоб цей банер був. От в мене зараз безкоштовний план, один гігабайт там storage, ось там персональний, це вже чотири долара. І тут в нас ad free, тобто без реклами для ваших візиторів, тобто ті, які будуть приходити. Тобто мене, в принципі, поки що влаштовує, так як воно є, і для тренування з головою вистачає, тому я буду акцентувати на цьому, оскільки для вивчення WordPress потрібно мати якусь інструкцію, а в мене її немає, я її запишу. Тому в даному випадку я буду, от у мене є редагувати сайт, я собі можу його редагувати, і в мене от можливість редагувати це вже сучасний вигляд, як воно в мене відбувається, а адмінка виглядає ось таким чином, як справжній WordPress, є він, просто з рекламою. Значить, давайте я вийду. Далі, значить, ми візьмемо, ну, в даному випадку сайт wordpress крапка com, перше. Друге, є логін, є якийсь Get Started, реєстрації немає, не бачу. Давайте Get Started попробуємо нажати. Далі я заходжу через Google, тому якось зареєструєтесь. Будемо щось пробувати. У мене вже є цей аккаунт. О, чудово! Choose your domain. Можливо, у вас буде на якійсь іншій мові, але в даному випадку ви вибираєте домен. Тут є можливість вибрати свій домен, але ми його не будемо. Як пройти далі? Да? В даному випадку у нас не, не видно якоїсь штучки. Ну, давайте ми візьмемо, наприклад, у мене тут навіть є вже підсказка, Teacher Іванов. Ну, до прикладу, давайте, як буде Gamer е, H P. Gamer E L R.
Е, і тут в даному випадку рекомендований мені отака штучка е, Free for the first year. Тобто він буде безкоштовний цілий рік, але тільки перший рік, а потім треба буде платити. В даному випадку теж є якісь найкраща альтернатива. Тобто це було е, точка блог, тобто gamerhealer точка blog, gamerhealer точка com теж окрема штука, але теж тільки на перший рік. Мені це не підходить. Е, далі теж first year, first year, first year, first, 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 first. Ну і так далі можеш, можна ще шукати. Але я вибираю free. Free це означає, буде приставка до мого домену. Е, доменного імені буде представлена їхня WordPress. Мене це влаштовує, повністю free на всі роки і так далі. Мені поки що нуль доларів, нажимаю продовжити. Далі вибираю план Free, Personal Premium не буду використовувати. Мені вистачає гігабайта, стараюся менше фоток складати. Там в вірсі будуть відоси. Ну, тут опитування, вибирайте собі what you want, what, what would you like to do, що ви хочете робити. І виберіть. Ну, в даному випадку в мене щось типу як е, education, якщо тут є якась така річ. Не нахожу. Ну, певний блог, хай буде, не бачу education. Далі. Pick a design. Тобто вибрати треба дизайн, тут зразу нам можна наставити ті штучки, тобто які включити вам е, фільтр, які тут будуть. Ви вибираєте дизайн, який вам подобається. Важко взагалі оприділитися з дизайном, оскільки не зразу він відображає. Ну, я вибрав оцю текст. Далі. Ага, upgrade to subscribe. Ага, я понял. Sorry. Ну, легко вибрати тепер. Е, безкоштовна тема. Оця. Ця, тобто з правої сторони дві в мене інші платні. Ну, давайте тоді тако. Арт дизайн. Подкаст. Ні, давайте подкаст, все. Подкаст мені підходить. Далі. Оновити, обновити, обновити. Оцих два. Лівий або правий. Смішні дизайни. Хай буде. Е, далі. Вигляд можете подивитися, як воно буде в планшеті, в цьому, на комп'ютері можна вибрати, можливо. Це замовчення. Преміум стилі не можна. Тільки преміум стиль. Далі. Тобто я вибрав категорію, а далі вибираю ті, які безкоштовні шаблони. Так, далі він знову мене щось мучив за цей домен. Launch your site. Коротше, погнали.
Коротше, він знову показує, що ваш сайт живий. Можете його переглянути. Ну, ось зайдіть. Та-да! Коротше, все. Далі це буде вже питання адмінки, як його налаштовувати, трам-парам-парам. Ось Claim domain. І далі, в принципі, всі ті інструкції, які можна знайти в інтернеті, як налаштовувати. Як зареєструвати, я пояснив. По-простому, у нас є сторінки, це ось тут. Ви тут додаєте сторінки, і вони появляються там. Як зайти на сайт, от тут є сайт, відвідати сайт нажимаєте. І ви отримаєте цю штучку.